Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я поділюся з вами рецептом, як приготувати швидко, смачно і просто рибку скумбрію. У мене тут дві штучки, я вже їх порізала на філе, вийняла всі кісточки. Отаке, і буду додавати сюди що? Сік лимона, сіль, приправу для риби, сушений гранульований отакий часничок і суміш перців. Все присипаю з двох сторін і дивіться, як можна готувати. Можна це все викласти на дечко і в духовку запекти хвилин 15. Я буду готувати все це в грильниці. Зараз обсипаю спеціями і, в принципі, готуємо. Ось так я присипала спеціями рибку. Гриль я завжди застеляю пергаментною бумагою. У мене вона з антипригарним покриттям, так що рибка сюди не пристане, нічого. Повторюся, можна точно так само зробити, запекти в духовці або в фользі, або отак от в пергаменті. Готується 15 хвилин і буде смакота. І так, мої хороші, подивіться на кінцевий результат рибки, яка вона получається. Мені дуже подобаються оці полосочки від грилю. Я одну штучку перевернула верх шкірочкою, щоб ви могли подивитися, як із іншої сторони воно все виглядає. Рибка просто найніжніша, дуже смачна. І в грильниці у мене вона приготувалася навіть швидше, ніж в духовці, за хвилин 10. Так що пробуйте, готуйте. Я думаю, що ви залишитеся задоволені. Бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей. Будьте здорові, всім пока!